У Євангелії від Матвія 16 розділ містить важливі моменти вчення Ісуса, що стосуються Його ідентичності, майбутнього церкви та місії Його учнів. Ось пояснення основних частин розділу. Перше. Вимога знаку від фарисеїв і садукеїв. Вірші 1-4. Фарисеї та садукеї приходять до Ісуса, щоб випробувати Його, і просять показати їм знак із неба. Ісус відповідає, що вони вміють тлумачити ознаки погоди, але не розуміють знаків часу. Він каже, що їм не буде дано іншого знаку, окрім знаку Йони пророка. Навчання. Знак Йони вказує на 3 дні перебування Ісуса в гробі перед Воскресінням. Ісус критикує фарисеїв і садукеїв за їхню невіру і постійне бажання фізичних доказів замість духовної віри. Друге. Остерігайтеся закваски фарисеїв і садукеїв, вірші 5-12. Ісус попереджає учнів остерігатися закваски фарисеїв і садукеїв. Учні спочатку неправильно розуміють його слова, думаючи, що він говорить про хліб. Ісус пояснює, що має на увазі не хліб, а вчення фарисеїв і садукеїв, яке є небезпечним. Навчання. Закваска символізує вплив, що може поширюватися. Фальшиве вчення і гіпокризія релігійних лідерів є духовною загрозою, якої слід уникати. Третє сповідання Петра про Ісуса як Христа, вірші 13-20. Ісус запитує учнів, за кого люди вважають Сина Людського? Учні відповідають, що люди вважають його пророком, Йоанном Хрестителем, Іллею чи Єремією. Тоді Ісус питає, а ви за кого мене вважаєте? Петро відповідає, ти Христос, Син Бога Живого. Ісус благословляє Петра, каже, що ця відповідь дана йому від Отця. І додає, що на цьому камінні він збудує свою церкву, і ворота пекельні її не подолають. Навчання – це ключовий момент, де Ісус відкрито підтверджує своє месіанство. Він також наголошує на ролі Петра та церкви в Божому плані. Церква будується на вірі в Ісуса як Христа. Четвертий. Ісус говорить про свої страждання і смерть. Вірші 21-23. Ісус починає відкрито говорити учням про те, що йому потрібно йти в Єрусалим, багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим і воскреснути на третій день. Петро, почувши це, намагається відмовити Ісуса, але він суворо докоряє Петра, кажучи: «Відійди від мене, сатано, ти думаєш не про Боже, а про людське». Навчання. Ісус показує, що його страждання і смерть – частина Божого плану спасіння. Петро, намагаючись захистити Ісуса, демонструє людський страх і нерозуміння Божої волі. П'ятий. Заклик до наслідування Ісуса, вірші 24-28. Ісус каже учням: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, і візьме хрест свій, і йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той знайде її». Він також говорить про вартість душі. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, але втратить душу свою? Ісус обіцяє, що Син людський прийде у славі зі своїми ангелами, щоб віддати кожному згідно з його ділами.
Навчання. Ісус закликає учнів до самозречення і готовності страждати за нього. Це вчення підкреслює, що справжнє життя і спасіння досягаються через жертовність, вірність і слідування за Христом. Загальний підсумок. Матвій 16 розділ наголошує на кількох ключових аспектах християнської віри. 1. Ісус є Христосом і Сином Бога Живого. Друга церква будується на вірі в Ісуса і переможе сили зла. Третє християнське життя передбачає самозречення, страждання і слідування за Христом. Четверта віра має бути глибокою і духовною, а не залежати від зовнішніх знаків чи впливу фальшивих вчень. Цей розділ закладає основи для розуміння місії Ісуса і ролі Його учнів у світі. У Євангелії від Матвія 17 розділ описує кілька важливих подій у служінні Ісуса Христа: Його переображення на горі, зцілення хлопця, одержимого демоном, та розмову про податок на храм. Кожна з цих історій має велике духовне значення. Ось детальний розгляд. Перше. Переображення Ісуса, вірші 1-8. Ісус бере трьох учнів Петра, Якова і Йоанна на високу гору. Там Ісус переображується перед ними. Його обличчя сяє, як сонце, а одяг стає білим, як світло. З'являються Мойсей і Ілля, які розмовляють з Ісусом. Петро пропонує зробити три намети для них. Небесний голос із хмари говорить: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайте». І падають долілиць від страху, але Ісус підбадьорює їх, кажучи: «Не бійтеся». Навчання. Переображення підтверджує божественність Ісуса. Його обличчя і одяг, що сяють, символізують Його славу як Божого Сина. Мойсей і Ілля представляють закон і пророків, що свідчать про Христа. Голос із неба підтверджує, що Ісус є Месія, якого потрібно слухати. Друга розмова про Воскресіння і Іллю, вірші 9-13. Коли вони спускаються з гори, Ісус наказує учням нікому не розповідати про побачене, доки Він не воскресне з мертвих. Учні питають, чому книжники кажуть, що Ілля має прийти перед Месією. Ісус відповідає, що Ілля вже прийшов, але його не впізнали. Учні розуміють, що він говорить про Івана Хрестителя. Навчання. Ісус нагадує, що його місія включає смерть і воскресіння. Роль Іллі виконав Іван Хреститель, який підготував шлях для Месії. Це свідчить про виконання старозавітних пророцтв. Третє зцілення хлопця, одержимого демоном, вірші 14-21. До Ісуса підходить чоловік, чий син страждає від одержимості демоном, що кидає його у вогонь і воду. Учні не змогли зцілити хлопця. Ісус докоряє поколінню за їхню невіру і виганяє демона, зцілюючи хлопця. Пізніше учні запитують, чому вони не змогли цього зробити. Ісус відповідає: через вашу малу віру. Він каже, що навіть віра розміром із гірчичне зерно може творити великі дива.
Навчання. Ця подія наголошує на силі віри. Невіра і сумніви обмежують можливість дій Бога через нас. Віра, навіть невелика, але справжня, здатна рухати гори, творити великі речі. Четверте передбачення смерті і воскресіння Ісуса, вірші 22-23. Ісус знову говорить учням, що Син людський буде виданий людям, убитий, але на третій день воскресне. Учні дуже засмучуються через це. Навчання. Ісус нагадує, що його страждання і смерть – частина Божого плану спасіння. Учні ще не до кінця розуміють це, але Ісус поступово готує їх до майбутніх подій. П'ята плата за храмовий податок, вірші 24-27. У Капернаумі збирачі податку на храм підходять до Петра і питають, чи платить Ісус податок. Петро відповідає, що так. Ісус пояснює Петру, що як Божий син він не зобов'язаний платити податок, бо сини царя не платять податків. Але щоб не спокусити інших, він наказує Петрові піти на риболовлю і в роті першої риби знайти монету для сплати податку за обох. Навчання. Ця історія показує смирення Ісуса. Хоча він не зобов'язаний підкорятися людським традиціям, він це робить, щоб уникнути конфліктів. Водночас це підтверджує його божественність, оскільки він проявляє контроль над природою. Загальний підсумок. Матвій 17 розділ містить кілька важливих уроків. 1. Божественність Ісуса. Переображення підтверджує, що Він є Син Божий і виконавець закону і пророків. Друга сила віри, навіть мала, але щира віра може творити великі дива. Третє. Смирення і послух. Ісус показує приклад підкорення людським звичаям, навіть коли Він не зобов'язаний це робити. Четверте. Підготовка до смерті і воскресіння. Ісус поступово готує учнів до найважливіших подій, які змінять історію спасіння. Цей розділ спонукає вірян до глибокої віри, покори Божій волі та розуміння божественного плану. Євангеліє від Матвія, 18 розділ, містить важливі настанови Ісуса щодо смирення, прощення, любові до ближніх та стосунків між віруючими. У цьому розділі Ісус навчає своїх учнів через притчі та прямі вказівки. Ось детальний огляд. Перше. Хто найбільший у Царстві Небесному? Вірші 1-5. Учні питають Ісуса, хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус ставить перед ними дитину і каже, що якщо вони не стануть як діти, вони не ввійдуть у царство. Той, хто смиренний, як ця дитина, є найбільшим у царстві. Ісус також говорить, що приймаючи дитину в Його ім'я, вони приймають Його самого. Навчання, смирення, простота і довіра, подібні до дитячих, є ключовими рисами для входу в Царство Небесне. Найбільший у Божому царстві – це той, хто найбільш смиренний.
Друге попередження про спокуси, вірші 6-10. Ісус попереджає, що якщо хтось стане причиною спотикання малої дитини, тобто віруючого, то краще йому було б повісити млиновий камінь на шию і потонути в морі. Він закликає бути обережним щодо власних дій. Якщо рука, нога чи око спокушають, їх потрібно відтяти або вирвати в переносному значенні, відмовитися від гріха. Краще увійти в життя вічне з втратами, ніж бути кинутим у вогонь геєнни. Навчання. Ісус підкреслює серйозність спокус і гріха. Він наголошує на необхідності віддалятися від усього, що може призвести до гріха, навіть якщо це коштує жертви. Третя притча про загублену вівцю, вірші 10-14. Ісус розповідає притчу. Якщо пастух має 100 овець і одна загубиться, він залишає 99, щоб знайти загублену. І коли знаходить її, радіє більше за цю одну, ніж за 99. Бог не хоче, щоб жоден із малих загинув. Навчання. Ця притча ілюструє Божу любов і милосердя. Бог шукає кожного грішника, який віддалився, і радіє, коли він повертається. Кожна людина для Бога має величезну цінність. Четверте. Вирішення конфліктів між віруючими, вірші 15-20. Ісус дає вказівки, як вирішувати конфлікти між братами у вірі. Певне, якщо брат згрішив проти тебе, поговори з ним особисто. Друге. Якщо він не слухає, візьми з собою одного або двох свідків. Третє. Якщо він не послухає й тоді, повідом церкві. Четвертий. Якщо й церкви не послухає, вважай його як поганина або митаря. Ісус також говорить про силу спільної молитви. Якщо двоє чи троє зберуться в Його ім'я, Він буде серед них. Навчання. Цей уривок підкреслює важливість примирення, відкритої комунікації та любові. Метою є не покарання, а відновлення стосунків. Спільна молитва має особливу силу. П'ята. Притча про немилосердного раба, вірші 21-35. Петро питає Ісуса, скільки разів потрібно прощати брата, що згрішив проти нього. Петро пропонує до 7 разів. Ісус відповідає: не до 7, але до 70 разів по 7. Ісус розповідає притчу. Цар вирішує звести рахунки зі своїми рабами. Один раб винен йому величезну суму – 10 тисяч талантів. Він не може заплатити, і цар, змилосердившись, прощає весь борг. Той же раб, вийшовши, зустрічає іншого раба, який винен йому невелику суму – 100 динарів. Він не прощає йому борг і кидає у в'язницю. Цар дізнається про це і в гніві передає немилосердного раба катам, доки той не віддасть весь борг. Ісус завершує притчу словами: «Так і мій небесний Отець учинить вам, якщо не простите кожен братові своєму від серця».
Навчання. Притча наголошує на важливості прощення. Бог милосердно прощає нам величезний борг гріха, тому ми повинні бути готові прощати інших. Непрощення може стати перешкодою до Божого милосердя. Загальний підсумок. Матвій 18 розділ вчить нас ключовим принципам християнського життя. Перше – смирення і простота. Віра повинна бути як у дитини. Друга – серйозність гріха. Уникати всього, що спокушає до гріха. Третє – любов і турбота. Як пастух шукає загублену вівцю, так і ми повинні піклуватися про ближніх. Четверте – прощення і примирення. Ми покликані прощати інших так, як Бог прощає нас. П'ята – спільнота віри. Важливо зберігати єдність і вирішувати конфлікти в дусі любові і поваги. Цей розділ навчає нас жити в мирі, любові та прощенні, відображаючи Божу милість у наших стосунках із іншими людьми.